Більше про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції зараз дізнаємося від речника штабу АТО Валентин Буряченко. Зараз з нами на зв'язку. Пане Валентин, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, як пройшла остання доба, зокрема і ніч на Донбасі?
Упродовж вчорашнього вечора та наприкінці доби ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування дещо знизили вогневу активність і в основному проявляли себе поблизу Донецька. Так, близько 20-ї години бойовики з мінометів калібру 82 і 122 мм обстріляли наші позиції в Пісках. З 21 і до 22 години найманці вели вогонь зі 120-мм мінометів, гранатометів і стрілецької зброї по опорному пункту сил АТО в Красногорівці. А близько 22-ї години по наших військових у населених пунктах Троїцьке, Новобахмутівка, Авдіївка працювала 122-мм артилерія ворога. Поблизу Маріуполя о 21:35 та майже опівночі по наших позиціях у Старогнатівці била артилерія калібру 152 мм. А о 10:30 ночі окупанти зі 120-мм мінометів та 152-мм артилерії обстрілювали Богданівку. На Артемівському напрямку о 21:35 зі сторони Калинова 152-мм артилерія бойовиків била по наших підрозділах у населених пунктах Розівка та Дружба. На Луганському напрямку з 11 години дня і до півночі обстрілів не було. А загалом за минулу добу, 20 серпня, бандформування 67 разів порушили режим припинення вогню. З них 51 обстріл зафіксовано саме поблизу Донецька. Після опівночі до 6 ранку 21 серпня російсько-терористичні війська дещо збільшили збройні провокації. Так, близько опівночі двічі з артилерії калібру 152 мм найманці вели вогонь по наших позиціях у селищі Прохорівка. А майже о 4 ранку артилерія цього ж калібру била по Старогнатівці, Лебединському та Богданівці. Студія.
Дякуємо вам, пане Валентин, за те, що ви так оперативно і ексклюзивно нас інформуєте першими про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції. Ми будемо сподіватися, що ситуація там буде залишатися більш-менш стабільною. Принаймні, хотілося б, щоб загострень не було більше. Це був Валентин Буряченко, начальник прес-центру штабу АТО.